Майбутній легкоатлетичний комплекс на базі Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи змінюється щоденно. Вже укладена поліуретанова основа бігових доріжок та інших спортивних зон. Наразі триває етап запилення, а це тонке нанесення поліуретанової фарби спеціальним розпилювачем. Процес реконструкції стадіону майже завершено.
На сьогодні підрядна організація, а це підрядна організація, яка працює в нас на, на нашій території дитячо-юнацької спортивної школи, це підрядна організація Західної країни. Ви бачите, як активно ми працюємо, облаштовуємо бігові доріжки, працюємо до пізньої години, працюють підрядна організація і у вихідний, у вихідні дні, тому що ми сьогодні нам дозволяє дозволяє погода працювати, і ми поспішаємо, щоб до настання холодів ми завершили такі роботи.
На даному етапі у нас проводять, проходять фарбувальні роботи, фарбувальні роботи, я скажу, роботи, які проводяться на місцевому стадіоні, дуже ефективні і дуже якісні. Фірма, яка проводить ці роботи, дуже якісно проводить ці роботи. На даному часі два рази покривалося покриття, ну, та спеціальною сумішшю, покривалося поліуретаном, положена определенна там товщина асфальтування, щебня, піску, всього остального, дотримано всіх вимог. І я думаю, у нас в Прилуках буде сучасний стадіон, де будуть займатися наші діти і рости майбутні спортсмени для нашої країни, області та Прилуцького району, міста Прилук.
Створення осередку розвитку прилуцьких легкоатлетів підтримали міський голова Ольга Попенко та депутати ради. На облаштування спортивного ядра навколо стадіону направили дванадцять мільйонів гривень.
Благоустрій місцевого стадіона. Ну, дуже багато вложено ініціативи, ну, я скажу так, міського голови. Вона зацікавлена, зроблено два майданчики, чотири майданчики спортивних, двадцять два на сорок. Зроблено бігові доріжки, благоустрій спортивної школи. Сказати, саме так, можу сказати, що місцеві депутати різних рівнів, і обласних рівнів, і всеукраїнського рівня, і місцеві депутати також задоволені, підтримали розбудову місцевого стадіона. І це всіх, я скажу так, ну, бажання всіх депутатів, всіх жителів нашого міста здійснюється мрію відбудови стадіона.
Прилуцьку дитячо-юнацьку спортивну школу відвідують більше п'ятисот вихованців. Майже двісті з них – це легкоатлети, котрі з нетерпінням очікують на завершення будівництва комплексу.
Всі бігові легкоатлетичні вправи будуть тут, тут виховуватися у спортсменів. Також всі стрибкові якості, в нас стрибкові ями для, для тройного стрибка, для простого стрибка в довжину. Є місце для стрибків із жердиною, також місце для стрибків у висоту, та й всі локації легкоатлетичні будуть на цьому стадіоні, ну, присутні, діти будуть займатися.
Міська рада підтримує прилуцьких спортсменів навіть у час війни, створює всі умови для тренувань. А наші олімпійці привозять до міста численні нагороди та призові місця.
Міська рада разом з депутатським корпусом продовжує зміцнювати матеріально-технічну базу нашої дитячо-юнацької спортивної школи, бо ми всі розуміємо, ми всі знаємо, Дитячо-юнацька спортивна школа визнана кращою серед шкіл України, і тому наш обов'язок перед дітьми, перед керівництвом школи і перед колективом, трудовим колективом, перед батьківським колективом, наш обов'язок звертати увагу і зміцнювати матеріально-технічну базу.